Вітаю вас на каналі "Як заробити гроші". У кожного з нас настає час, коли терміново потрібний додатковий дохід. Якщо сума не надто велика, однак ви не маєте постійної роботи, то розгляньте наступні способи. Поговоримо про те, як заробити гроші швидко. Перед початком відео попрошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під відео та написати будь-який коментар. Допоможіть, будь ласка, разом розвивати YouTube українською мовою. Всім дякую. Перший спосіб – це речі на прокат. Один із найпростіших варіантів, який дозволяє швидко отримати гроші, це здача речей у прокат. До прикладу, у вас є велосипед. Можна виставити оголошення про його оренду. Зазвичай за тиждень користування просять в середньому 600-800 гривень. Подобово ціна буде вищою. Велокур'єри з радістю орендують двоколісний транспорт. Єдині підводні камні – це те, що велосипед можуть зламати, і тоді доведеться виясняти, хто ж буде оплачувати ремонт. Ну і завдаток потрібно брати, щоб велосипед не вкрали, або ж укладати договір оренди. Але велосипед – це лише один із прикладів. Можна також здавати в оренду електричні інструменти, автомобіль, святковий одяг, приставки для ігор і так далі. Це залежить від того, що ви маєте під рукою. Швидкі гроші гарантовані. Головне все добре продумати, щоб не бути ошуканим та не вийти в мінус. Наступний спосіб – це підробіток в інтернеті. Якщо здавати речі в оренду ви не хочете, то можна обрати більш простий спосіб – заробіток в інтернеті. Для цього вам знадобиться лише комп'ютер чи ноутбук та доступ до інтернету. Завдання можна шукати в Гуглі, достатньо написати в пошуку «підробіток в інтернеті» і переглянути усі можливі варіанти. На цьому способі зациклюватися не будемо, думаю, він всім зрозумілий, тому переходимо далі. Робота контент-менеджером. Якщо ви грамотні, то можна шукати вакансії контент-менеджера. Їх на дошках оголошень надзвичайно багато. Суть роботи така: необхідно публікувати на торгових майданчиках, сайтах чи сторінках у соцмережах готову інформацію, яку саме буде залежати від компанії, з якою ви працюватимете. За публікацію кожного матеріалу вам платитимуть окремо. Робота не займатиме весь день, а лише невеликий період часу. Є як погодинна оплата, так і оплата за певну виконану роботу. Біржі фрілансу. Є чимало бірж, на яких користувачі пропонують виконати певне завдання за винагороду. Йдеться про написання тексту чи з готового тексту зробити унікальний, оформити презентацію, змонтувати відео, перекласти матеріал з англійської чи знайти певну інформацію. За кожне таке завдання на біржах фрілансу платять гроші. Можна взяти велику кількість замовлень, головне вчасно їх виконати. Оплата досить пристойна, цей варіант можна розглядати як замість основної роботи. Донор крові – це варіант для тих, у кого зовсім кепсько з грошима, можна здавати кров за гроші. Краще це робити на благодійних засадах та без оплати, однак якщо терміново необхідні гроші, то підійде і такий варіант. Необхідно не мати протипоказань чи індивідуальної непереносимості. Пропозиції можна шукати в інтернеті. Тільки ретельно перевіряйте, де здаватимете кров, щоб не потрапити у приміщення з антисанітарією. Наступний спосіб найлегший з усіх – це продаж непотрібних речей. Це простий спосіб, як швидко отримати гроші.
Позбавтеся від непотрібних речей, які без діла лежать у домі. І грошей заробите, і місця вдома з'явиться більше. Одяг хороший тому приклад. Що не носите, продавайте на OLX чи інших майданчиках, але йдеться про речі в хорошому стані, а не порвані штани чи сорочки. Якщо у вас десь завалялися старовинні речі, то їх можна продати за високою ціною. Головне не продешевити, а добре дослідити ціни в інтернеті та на аукціонах. Не йдіть на базар, де скуповують старі речі, та не звертайтеся до осіб, які в інтернеті купують антикваріат. Знайдіть підробіток. Йдеться не про основну роботу, а підробіток на кілька годин щодня або певні дні тижня. Шукайте варіанти з погодинною оплатою, так ви отримаєте додатковий дохід. Один із найкращих варіантів – це влаштуватися кур'єром. Працюйте в будь-який вільний час, також звертайте увагу на великі компанії, які потребують промоутерів, помічників організації певних заходів, розповсюджувачів реклами. Робота не вимагає жодних навичок. У кого руки ростуть з правильного місця, можна ремонтувати техніку, крани, доглядати за газоном чи садом і так далі. Варіантів досхочу. Головне не лінитися та шукати і працювати. На цьому не прощаємося, переходьте на мій канал та дивіться інші цікаві відео про заробіток та бізнес-ідеї на цей рік.